Папуга на банку і папуга в банку. Ми дали вам ще по 20 одиниць такого девайсу, який дуже потрібний для сучасного винокура. Ціна 600 гривень. Користайте моментом. Акція буде діяти до моменту, поки товар не продасться. Тобто 20 тих, 20 тих. 40 одиниць по 600 гривень. Користайте моментом, переходьте на сайт олегkarp.com, просто там можете вбити в пошуку папуга, і вам вона видасть от іменно тих два варіанти. Заказуєте, і ми вам в той же день відправляємо. Ще раз повторюся, акція буде діяти тільки до моменту продажі отої кількості. Вона може діяти день, може два, може тиждень, а може і один день. Багато людей писало, я думаю, що вони зорієнтуються і вони закажуть собі такий девайс. Потім ціни вернуться вже так, як були до того, тобто 750 гривень. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!